В обіймах ночі земля дрімає. О Боже любий, яка краса! Яскраво місяць в висотах сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталось? Десь там в просторі порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить завмерла від цих чудес. Пташки й дерева від сну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов. Коли все спало в обіймах ночі, на землю з неба Христос прийшов. Коли дивлюсь я на ці події, міцніє віра моя й любов, а в грудях серце моє радіє, це ж ради мене Христос прийшов, лишив простори і славу неба, на хрест піднявся, щоб там вмирать. Тепер повірить йому лиш треба і дар спасіння його прийнять. Нехай в це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає, хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає у цей чудовий різдвяний час. Амінь.
Амінь.